Ну, нарешті, ну нарешті ми зустрічаємо нашу першу сьогоднішню гостю Анасті Абсолют. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
І нарешті ми будемо з тобою говорити про постановки цілей на наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік, вірно?
Да, нарешті. А ще ми будемо палити цю чудову свічку.
А що це за свічка така в нас тут?
А це свічка, вона вам не потрібна, скажімо так, бо її дуже важко де дістати. Це програмна свічка, яка називається «Ключ до багатства і успіху». І я просто вирішила зробити такий маленький подарунок студії ем один і пропалити її тут, щоб зарядити нас і вас багатством, успіхом, грошима, відкрити вам всі потоки. Діставайте ваш щоденничок. У нас сьогодні третій тиждень роботи із щоденничком.
Угу. Так.
Але я ще принесла вам отакий от камінчик показати. Це Онікс. І Онікс – це у нас а, захист від цього поганого, негативного. Тому я вам дуже рекомендую, коли ви будете писати саме цілі і наміри, вам бажано запалити або свічку будь-яку, але з натурального воску. Або якщо у вас є онікс, нефрит, агат, тобто камені, які для захисту, будь ласка, поставте їх теж поряд з собою, щоб вони в цей момент сакрального цього дійства і планування не пропустили щось погане з простору до вас, і воно не зіпсувало ваші цілі, плани і мрії.
Слухай, ну от мені здається, що писати плани радять, ну, абсолютно всі. Я от хочу е, спитати в тебе з точки зору езотеричного боку, в чому користь написання цілей та планів на дві тисячі двадцять п'ятий рік?
Угу. Ну, почнемо з того, що це стародавня взагалі практика, вона йде з стародавнього Єгипту. Вони а, робили планування якихось своїх цілей і намірів, зашифровували їх в спеціальну символіку і наносили на стіни. Також, наприклад, алхіміки в середньовіччі, вони так само прописували свої плани, бажання, які вони хочуть робити, зашифровували їх в певні теж мандали. І це якби старовинна практика випускати на папір, на камінь, на дерево, тобто на якийсь натуральний матеріал свої плани і цілі. Чому це важливо? Давайте повернемось до ефіру про маніфестацію, коли я казала, що мрії не збуваються. Тобто це така якась ефемерна історія, збуваються плани і наміри.
Угу.
Тому цілі мають бути, по-перше, реалістичні. Тобто ви маєте зрозуміти, що вам за рік дійсно ви можете зробити. Тобто це собі напланувати. Далі ви твердо всередині себе вирішуєте це мати. Тобто ви кажете, я готовий це мати. От зараз я пишу цю річ, і я її вже маю. Я готова її прийняти. Тоді всесвіт такий, ага, окей, вона готова, вона вирішила, це більш-менш реалістична історія, тому ми їй це дамо. І тоді вибудовується шлях до отримання бажаного, тобто всесвіт сам вибудовує, як вам найкращим, найлегшим чином це отримати. Тому що цю практику зараз роблять всі, як ти сказала, але роблять ж її невірно.
Угу.
Сидять і кліпають просто все, що, все, що в голову збридем.
Все, що завгодно, що в голову да.
Два мільйони доларів, віллу на Канарах, Останній майбах. А мені от хочеться в такий момент запитати, на якій ти зараз точці сама знаходишся, що ти собі ставиш такі цілі? Тобто, чи дійсно вони там в два-три рази більше від того, що ти наразі маєш? Тому цю практику треба робити з розумом. Що ми зробимо з вами пізніше?
Але спочатку ми знаємо наші щоденники натхнення, а, а поки ви будете їх шукати, пропоную перерватися на музичну паузу. Світанок на М один триває, з нами у студії Анастія Абсолют, і ми продовжуємо з вами писати плани на наступний рік. Я знайшла свій щоденник. В нас, я пам'ятаю, було обидві сторони. Яку ми сторону відкриваємо?
Там, де вдячність.
Так. Угу.
І ви, до речі, можете це робити лише після того, як ви прописали вдячності. Тобто ви маєте на цій енергії вдячності виїхати <laughs> до своїх цілей. Тому, хто ще не зробив, я вас дуже прошу, у вас ще є час до Нового року.
Подякуйте.
Пропишіть всі вдячності, проговоріть, подякуйте. Ліда, я тобі дякую за те, що ти така чарівна, чудова, розумна, красива, талановита. Щиро.
Дякую тобі за те, що ти зустрілася в моєму житті в цьому році, за те, що відкрила мені дуже багато всього цікавого. Ми тебе теж love so much.
Дякую. І тепер на оцій енергії вдячності Ліда зараз прописує свої цілі на рік. Цілі і наміри. Намір мати. Рішучість – це вже мати. І ми пишемо це все в теперішньому часі. Ми говоримо, у мене є, я вже маю. І всесвіт такий, окей, якщо вона вже відчуває, що це є, отже, треба їй створити всі умови, щоб вона це отримала. Тобто це таке найголовніше правило прописування цих цілей. І я вже свої щоденники понаписувала, вони вже лежать, але я їх буду поступово доповнювати.
Угу. А що ти там написала, якщо, ну, якщо не секрет?
Я зараз знаходжусь в процесі розробки нового навчання з квантової психології. Я планую його запустити найближче півроку. Також я зараз в процесі отримання чотирьох кваліфікацій нових. То в мене, знаєш, багато таких приземлених бажань, але й багато було таких бажань по саморозвитку, по духовному зростанню, по відчуттю. Тобто я собі писала, що я регулярно займаюся спортом два рази на тиждень, я ходжу в спортзал.
Угу, я б теж написала.
Я регулярно проводжу час зі своєю сім'єю, у мене вистачає на це часу і ресурсу енергетичного. Тобто отакі речі ми спокійно прописуємо. Тому що цілі бажання – це у нас же ж не тільки про матеріальне. Тобто це у нас ще і про духовне, і ментальне, моральне. Так, енергетичне. Ліда тут уже сторінку написала. Лідочка, ти можеш з нами поділитися?
Зараз. Да, да. Я записала свій перший альбом, <laughs> в якому в мене вже є е, три хіта, які співає вся Україна.
Чудово. Угу.
А я повернула свою ідеальну спортивну фізичну форму. А я обміняла свою машину на новий е, Lexus. А я медитую кожного дня.
Угу.
І я поїхала в свій перший тур. Це те, що я встигла написати, <laughs> але мені потрібен ще час, щоб дописати ще декілька позицій. Так, окей, ми написали.
Да.
А що потім?
Ви просто, от коли все пропишете, кладете отак руки на свій блокнот і просто кажете: я готовий це мати. Це в мене вже є. Хай буде так, хай буде так, хай буде так. Ви просто виказуєте уже рішучість це мати. А ще бажано, коли ви проживаєте, от кожен цей момент, який ви прописуєте, проживаєте. Подивіться, будь ласка, у мене на Ютубі, на каналі М один, на Ютубі є практика маніфестації. Я там розповідала основні правила, як це все відбувається. Це дуже важливо. Ви ж хочете отримати бажання, да? А якщо хочете, то зробіть для цього якісь зусилля, прикладіть. Хоча б підіть, подивіться відео і виділіть там півгодини вашого часу на правильну постановку цих цілей. Тому що ми живемо на фізичному плані, тут є закон руху, і він має от рухати, пушити все вперед. Тому ми маємо теж цьому слідувати, показувати рішучість діями. Так, Ліда ще сторінку написала.
Мене, мене потрібно е, зупиняти. Інколи я готова це прийняти. Хай буде так, хай буде так, хай буде так.
Це в мене вже є.
Це в мене вже є. А, хай буде так і хай буде Анесті Абсолют, яка допомагає нам а, зробити так, щоб наші цілі стали реальними. Дякую тобі дуже. Побачимо вже завтра з тобою.
І я тобі дякую.
Муа.